Я ледь не загубила себе в житті, яке вигадали для мене інші. Всередині завжди жило відчуття справжнього бажання допомагати людям, але мій розум, керуючись логікою, переконував в неможливості змін. Залишити все звично було кращим вибором, хоча всередині було неспокійно та спустошено. Моє істинне я ламалося під тиском обставин. Я не брала відповідальність за свої справжні бажання. Здавалося, я не маю логічних шляхів для їх реалізації, але варто було зробити крок, і з'являлася енергія, сили, можливості, як з іншого виміру. Щось казкове відбувалося. Головним було продовжувати йти до себе і вірити, незважаючи на ігри розуму. Мрії та ідеї здавалися божевільними, і я робила одну й ту ж саму помилку. Я намагалася їх осмислити, зрозуміти, але не діяти. Саме так помиляються головастики, пояснюючи, розкладаючи по полочкам все до того моменту, поки мрія не стане абсурдом. Не слухаючи себе, не реалізовуючи глибинні бажання, ми стаємо безвідповідальними перед головною людиною в цьому житті, самим собою, та втрачаємо її.